Товари для дітей, генератори та продукти харчування. На Хмельниччину надійшов черговий вантаж гуманітарної допомоги завдяки сприянню депутата обласної ради у співпраці з меценатами з Німеччини та благодійним фондом «Разом до перемоги Хмельниччина».
Надійшло нове надходження за підсумками напрацювання депутата Хмельницької обласної ради Іващука Сергія Петровича з благодійною організацією німецькою, яка вже втретє передає необхідну допомогу для вимушено переміщених осіб, які, враховуючи збройну агресію, отримали прихисток сьогодні на території нашої області.
Ця велика партія гуманітарної допомоги вагою двадцять сім тонн призначена для всіх – дітей, дорослих та сімей і включає чимало необхідних речей – генератори, медичні ліжка, матраци, інвалідні візки, продукти харчування тривалого зберігання.
Це досить посилена допомога, це двадцять сім тонн необхідної провізії, а саме це п'ятнадцять генераторів, чимала кількість матрасів, необхідного медичного устаткування у вигляді медичних багатофункціональних ліжок, це продукти харчування довготривалого зберігання, необхідний одяг, візки.
Гуманітарний вантаж буде розподілено на потреби внутрішньо переміщених осіб та заклади обласного підпорядкування, аби кожен отримав необхідну допомогу, а громади змогли забезпечити базові потреби мешканців. Анна Паюк, Перший Подільський.